Всім привіт, друзі! З вами Макс. І після оновлення Ukraine GTA 2.0 багато хто почав говорити, що, мов, у мене мало FPS в грі. Що робити? У цьому відео я спробую тобі допомогти і покажу кілька способів, як можна збільшити FPS у грі. До речі, показую вам лайфхак. Бачите, зараз у мене текстури пропадають. Я натиснув на клавішу F12, і в нас обновився кеш, і зараз все виглядає набагато краще. Користуйтеся. Ось дивіться, я ввімкнув датчик FPS і в мене показує, що зараз у грі 30 FPS. Заходимо тепер у налаштування і знизу все вимикаємо. Як ми бачимо, ми зараз зробили низьку графіку, і у мене майже 100 FPS. Взагалі зараз гра не лагає, все йде плавно і стабільно. Так що, якщо у вас якісь проблеми з FPS, спробуйте для початку зменшити графіку. А, до речі, починайте грати зі мною на Західній Україні на 02 сервері. Заходь та активуй мій промокод larik, за нього ти отримуєш хороший бонус. Ще кілька слів хочу сказати з приводу того, що буває пропадають текстури. Використовуйте клавішу F12, мені це допомагає. Що я вам хочу ще сказати, вийшла крута і глобальна, реальна обновлення, і понятно, що може десь бути якісь лаги або ж баги. Як ми бачили, пропадали текстури, але це все будуть фіксувати. І повірте мені, незабаром карту добре оптимізують розробники і ніяких проблем взагалі не буде. Так що не переживайте. Якщо хтось знає ще якісь способи збільшити FPS, можете написати у коментарях. Ну і ви самі просто подумайте, на Ukraine GTA завантажили чисто нову карту, ми цього так довго чекали, і понятно, що можуть бути баги якісь. Але і назва бета-версія 2.0 Ukraine GTA. Зараз розробники зможуть легше і набагато швидше усувати всі баги та недоробки, тому що саме ви і можете допомогти проекту. А саме знайти якийсь баг, написати на форум, вам за це дадуть винагороду, а баг усунуть. І таким способом, я думаю, за пару днів, тижнів гра буде комфортна та оптимізована. Тож давайте грати всі разом на Ukraine GTA і все буде добре. Ну а я сподіваюсь, вам допоможуть мої способи, як збільшити FPS в грі. Якщо це так, напишіть в коментарях, допомогли вам ці способи чи ні. Ну а я з вами прощатимусь. Всім дякую за перегляд даного відео. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться, протискайте подобайки і включайте дзвіночки, щоб не пропустити нових відео. Ну і всім пока, з вами був Макс, всім до зустрічі.